Віктор Гюго. Собор Паризької Богоматері. Скорочено. Події роману відбуваються у тисяча чотириста вісімдесятих роках у Франції у місті Париж. шостого січня тисяча чотириста вісімдесят другого року було свято, що об'єднувало свято Хрещення зі святом Блазнів. Цього дня, за традицією, на Гревській площі запалювали вогні та прикрашали дерева. У цей день у Палаці правосуддя мала відбутися містерія «Праведний суд Пречистої Діви Марії». Вже зранку там зібрався величезний натовп. На видовище мали завітати посли із Фландрії та кардинал Бурбонський. З часом глядачам набридає очікування і вони починають нарікати. Тому нервовий автор містерії П'єр Гренгуар наказує починати. Вистава була чудова, повна метафор. Але натовп її зовсім не зрозумів. Тому люди легко відволіклися на жебрака, що зайшов до зали. Згодом п'єса поновилася, але незабаром знову перервалася. Відчинилися двері зали та оголосили про прибуття кардинала. Містерію знову відновили, але люди постійно відволікалися на послів, що прибували. Раптом один із гостей запропонував замість перегляду містерії влаштувати обрання короля блазнів. Ним мав стати той, хто скорчить найстрашнішу гримасу. Переможцем стає Квазімодо, дзвонар собору Паризької Богоматері, якому і гримасувати не потрібно, настільки він потворний. На потворного одноокого горбуна вдягають картонну тіару і безглузду мантію блазнів. Його садять на ноші і несуть у бік площі, бо, згідно зі звичаєм, його мали пронести вулицями Парижа. Письменник Гренгуар, засмучений провалом своєї містерії, навіть хотів утопитись, але вирішив піти на Гревську площу. На площі він бачить танцюючу Есмеральду, циганку, яка має неземну красу. Гренгуар, як і всі глядачі, був зачарований танцівницею. Коли дівчина припинила танцювати, вона покликала до себе білу козочку із позолоченими ріжками, яку називала Джалі, і почала ставити їй питання. Тварина відповідала на її запитання, стукаючи копитцем по бубну. І тут якийсь похмурий лисий чоловік звинуватив дівчину в чаклунстві через те, що її біла кізочка шість разів вдарила копитцем по бубну у відповідь на питання, яке сьогодні число. В цей час на площу прибуває процесія, в центрі якої красується блазень Квазімодо. На нього кидається лиса людина, яка налякала циганку, і Гренгуар розуміє, що це його вчитель герметики, отець Клод Фролло. Отець зриває з горбаня тіару, рве на шматки мантію, ламає палицю, а страшний Квазімодо падає перед ним на коліна.
Тим часом циганка збирає гроші за свій танець і вирушає додому. П'єр йде за нею, сподіваючись на те, що у неї, окрім прекрасної зовнішності, добре серце, і вона допоможе йому з житлом. Раптом до нього долинає пронизливий крик. Він бачить, що двоє чоловіків намагаються викрасти Есмеральду. П'єр кличе варту і з'являється Феб де Шатопер, начальник королівських стрільців. Одного з викрадачів хапають, і ним виявляється Квазімодо. А циганка не зводить захоплених очей зі свого рятівника. Вона з першого погляду закохалася у Феба. Гренгуар продовжує слідувати за дівчиною і так потрапляє у двір чудес, кримінальний район Парижа, квартал, де живуть злиденні, бурлаки, злодії, вбивці тощо. Тут Гренгуара схопили і потягли до короля жебраків Клопена Трульфу. Перш ніж повісити Гренгуара, йому запропонували спробувати врятуватися, пройшовши випробування. Жебраки принесли опудало, обвішане безліччю дзвіночків. Гренгуар мав дістати з кишені опудала гаманець так, щоб жоден із них не задзвенів. Та поет не впорався із завданням і його потягли вішати. В останні хвилини перед стратою жебраки згадали, що за законом від смерті його може врятувати жінка, яка погодиться вийти за нього заміж. Стати дружиною поета погодилася Есмеральда. Їх повінчали на чотири роки. Есмеральда привела Гренгуара до себе в комірчину. Поет захотів скористатися своїми правами чоловіка, але дівчина одразу дала йому відсіч, діставши кинджал. Потім Есмеральда показала Гренгуару свій амулет, обтягнуту зеленим шовком ладанку, яку носила на шиї. Як виявилося, Есмеральда носила амулет, який повинен був допомогти їй знайти батьків. Але було одне вагоме але. Талісман діяв тільки до тих пір, поки циганка залишалася незайманою. Наступного дня викрадач Есмеральди Квазімодо постає перед судом. На цей час йому було двадцять років, а його благодійнику Клоду Фролло – тридцять шість. За шістнадцять років до цих подій на паперті собору Паризької Богоматері знайшли потворне немовля. Одне його око затуляла бородавка. Дитину всиновив молодий священник Клод Фролло. Ще зовсім маленьким Клода відправили вчитися. Він вивчав богослов'я, медицину, латину, грецьку та давньоєврейську. Головною метою його життя була наука. Коли чума забрала життя його батьків, молодий священник взяв собі на виховання маленького брата Жеана. У двадцять років Клод був призначений священнослужителем собору Паризької Богоматері. Можливо, думка про брата і змусила його підібрати сироту. Хлопчика він назвав Квазімодо, що означало латиною «майже», «ніби». Клод вигодував його, навчив писати і читати.
З милості прийомного батька Клода Фролло Квазімодо в чотирнадцять років став дзвонарем собору Паризької Богоматері. Злий, з непомірною фізичною силою, горбань був глухим і чув лише дзвін. Квазімодо ненавидів усіх людей. Лише архідияконові Клоду він був вірний. Народ міста вважав Квазімодо дияволом, а Клода Фролло – чаклуном. Також у Парижі знаходилась відома Роландова вежа, у келії якої з назвою «Щуряча нора» жінки оплакували своїх батьків, коханців та гріхи. У цій келії жила відлюдниця сестра Гудула, яка ненавиділа циган, а особливо Есмеральду. шістнадцять років тому у Гудули, яку тоді знала як Пакетта Шантфлері, цигани вкрали її маленьку донечку Агнес, а їй натомість підкинули немовля Шантфлері. Це був майбутній Квазімодо, якого всиновив Клод Фролло. Після того, що сталося, жінка стала відлюдницею і люто ненавиділа циган. Відбувається суд над Квазімодо, і глухий суддя засуджує його до побиття та ганебного стовпа. Глухий горбань не розуміє вироку, поки його не починають бити батогом на очах натовпу. На цьому муки не закінчуються. Після побиття містяни закидають його камінням та глузують з нього. Він просить піти, але йому відповідають вибухами сміху. Несподівано на площі з'являється Есмеральда. Побачивши ту, хто була причиною його покарання, Квазімодо готовий спопелити її поглядом, а вона безстрашно піднімається сходами і підносить до його губ флягу з водою. Тоді по потворній фізіономії скочується сльоза. Тільки відлюдниця Роландової вежі, помітивши Есмеральду, вибухає прокльонами. Через кілька тижнів, на початку березня, капітан Феб де Шатопер кокетує зі своєю нареченою Флер де Ліс та її подружками. Заради забави подруги вирішують запросити до будинку гарну циганочку, яка танцює на Соборній площі. Вони швидко шкодують про свій вчинок. Есмеральда затьмарює їх усіх витонченістю та красою. Сама ж вона постійно дивиться на капітана. Коли кізочка складає з букв слово «Феб», Флер де Ліс непритомніє, і Есмеральду виганяють. Після весілля з Есмеральдою П'єр Гренгуар супроводжує її на виступах. Після чергового танцю циганки на площі архідиякон Фролло впізнає в її новому супутнику свого учня Гренгуара, який зник два місяці тому, і починає детально розпитувати поета про те, як він зв'язався з вуличною танцюристкою. Факт одруження Есмеральди і Гренгуара обурює священника, і він бере з нього слово, щоб той не торкався до циганки. Гренгуар повідомляє Фролло, що Есмеральда – чарівна і невинна істота. Вона зберігає цнотливість, бо хоче знайти батьків за допомогою амулета.
Він запевняє священника, що в її діях немає ніякого чаклунства. Вона просто навчає за допомогою бубна свою козочку фокусам, і їй знадобилося всього два місяці, щоб навчити козочку складати слово «феб». Есмеральду всі люблять за веселу вдачу та доброту. Сама вона вважає, що в усьому місті у неї є тільки два ворога – відлюдниця Роландової вежі, яка чомусь ненавидить циган, і якийсь священник, який її постійно переслідує. Коли архідиякон Фролло дізнається, що циганка закохана в якогось Феба і марить ним, то відчуває небувалий напад ревнощів. Він вирішує за всяку ціну дізнатися, хто цей Феб, і розшукати його. Якось Клод Фролло дізнався, що Феб чекає на побачення з Есмеральдою. Сховавши своє обличчя, Клод запропонував Фебу грошей на оплату комірчини, куди офіцер міг би запросити Есмеральду. За це Клод хотів спостерігати за їхньою зустріччю. Феб погодився і провів супутника до сусідньої комірчини. Залишившись віч-на-віч із Фебом, Есмеральда освідчилася чоловікові в коханні. Вона хотіла, щоб вони повінчалися. Офіцер прикидався закоханим у дівчину і спокушав її. Несподівано Есмеральда побачила над офіцером кинджал і бліде обличчя чоловіка. Клод ударив Феба. Есмеральда знепритомніла, але в останню мить відчула на своїх вустах палкий поцілунок. Коли вона прийшла до тями, священник вже зник, вистрибнувши через вікно в річку. Тому солдати вирішили, що чаклунка заколола кинджалом капітана, і її звинувачують у вбивстві Феба. Відбувається суд циганки та її кізочки Джалі. Тварина виконує всі ті трюки, які робила на площі, тому суд не мав сумнівів у тому, що коза була сам диявол. Суддя наказав застосувати тортури до дівчини, і їй одягають на ніжку іспанський чобіт. Як тільки він починає стискатися, Есмеральда від болю погоджується із звинуваченням і у всьому зізнається. Її засудили до повішення на Гревській площі за чаклунство, розпусту та вбивство сера Феба де Шатопера. У ніч перед стратою в темницю до дівчини приходить архідиякон. Він на колінах пропонує полонянці втекти з ним. Вона змінила його життя. До зустрічі з нею він був щасливий, безневинний і чистий, жив лише наукою, але, побачивши її красу, він уже не міг думати ні про що, окрім неї. Есмеральда в гніві відштовхує вбивцю свого коханого Феба. Перед повішенням Есмеральду привезли на покаяння до собору Паризької Богоматері. Тут дівчина побачила живого Феба де Шатопера. Він стояв на балконі будинку своєї нареченої Флер де Ліс і байдуже дивився, як її вели до шибениці. Зрозумівши, що її засудили до смерті за вбивство того, хто лишився живий, дівчина зомліла.
Несподівано з'явився Квазімодо, схопив Есмеральду і з криками «Притулок!» зник у соборі, у стінах якого засуджена була недоторканною. Клод Фролло не бачив, як Квазімодо вкрав циганку. Він до пізнього вечора, не пам'ятаючи себе, тинявся околицями Парижа. Коли він повернувся до собору і опівночі там побачив Есмеральду, то вирішив, що це її привид. Квазімодо приніс Есмеральду в келію, призначену для тих, хто шукає притулку. Співчутливі жінки передали їй одяг, Горбань приніс їй кошик з їжею і матрац. Незабаром до дівчини прибігла її козочка. Також Квазімодо дав циганці свисток, щоб вона могла покликати його у разі потреби. У соборі Есмеральда не перестає думати про капітана королівських стрільців. Вона не вірить у те, що він про неї забув. Якось помітивши на площі Феба, дівчина попросила Квазімодо привести офіцера до неї. Але Феб не захотів іти з горбанем, вирішивши, що перед ним посланець з того світу. Офіцер думав, що Есмеральду повісили. Циганці ж горбань сказав, що не знайшов Феба. Коли архідиякон дізнався, що циганка жива, то не міг стримати свої пристрасні почуття. Кожну ніч він думав про неї. Якось вночі Клод вирушив до Есмеральди, стиснув дівчину в обіймах, незважаючи на її пручання. Циганка намацала свисток Квазімодо, і горбань одразу прибіг на сигнал. Він тримав у руках тесак і мало не вбив Клода. Розлючений священник пішов. Клод Фролло вирішив, що вона не дістанеться нікому. Клод зустрічається з Гренгуаром і каже, що Есмеральду, яка знаходиться в соборі, через три дні мають повісити. Тому він пропонує Гренгуару допомогти врятувати циганку, прийти до церкви та обмінятися з нею одягом, щоб дівчина змогла непомітно втекти. Не бажаючи ризикувати своїм життям, Гренгуар вигадав інший план. Він намовив волоцюг, і їх армія натовпом рушила до собору звільняти Есмеральду. Клопен Трульфу зі своєю армією волоцюг прийшов до стін собору і сказав, що вони вимагають видати їм невинну дівчину. Але їм ніхто не відповів. Так як Квазімодо був глухий, то вирішив, що волоцюги прийшли стратити Есмеральду. Горбань скинув на них величезну колоду, сипав каміння, вилив розплавлений свинець. Жан Фролло, брат Клода Фролло, був разом з волоцюгами, і він вирішив піднятися сходами на виступ собору. Квазімодо схопив його за ноги, а потім скинув униз. За наказом короля бунт волоцюг вгамували королівські солдати. Жеан та король волоцюг Клопен Трульфу у цій сутичці загинули.
Після сутички Квазімодо зайшов у келію до Есмеральди і побачив, що кімната порожня. Коли почалася облога собору, Есмеральда спала. До неї в її келію прийшли двоє – її чоловік П'єр Гренгуар і якась людина в чорному одязі. П'єр радить їй тікати, і циганка слідує за чоловіками, і вони таємно виходять із собору. Надто пізно Есмеральда розуміє, що таємничий мовчазний супутник ніхто інший, як архідиякон Клод Фролло. На іншому березі річки Клод останній раз запитує, що вона вибирає – бути з ним або бути повішеною. Есмеральда відповіла, що боїться шибениці менше, ніж його. Вона з жахом відсахується від Клода, і тоді він тягне її до Роландової вежі, щоб відлюдниця Гудула, висунувши руку з-за ґрат, міцно тримала її, поки він приведе варту. Есмеральда благає відпустити її, але Гудула тільки злісно сміється у відповідь. Цигани вкрали в неї маленьку дочку Агнесу. Хай тепер помре і одна із них. Вона показує дівчині вишитий черевичок своєї доньки. Есмеральда дістала з ладанки такий самий. Відлюдниця ледь не втрачає свідомості від радості. Вона знайшла свою дитину, хоча вже втратила всяку надію. Занадто пізно мати й дочка згадують про небезпеку. Гудула намагається сховати Есмеральду у своїй келії, але коли на площу під'їхали солдати, Есмеральда почула голос Феба і видала себе. Солдати схопили Гудулу та Есмеральду. Жінка намагалася захистити дочку, але її відштовхнули, і вона смертельно вдарилася головою об бруківку. Есмеральду знову приводять на площу. Тільки тоді дівчина усвідомлює жах неминучої смерті. З вершини собору за цією трагічною сценою спостерігали Квазімодо і, звичайно, Клод Фролло. Розуміючи, що Фролло винен в смерті циганки, в гніві Квазімодо скидає свого названого батька з вершини собору. Цього ж дня Квазімодо зник із собору Паризької Богоматері. Гренгуару вдалося врятувати кізочку Есмеральди і досягти успіху як драматург. А Феб де Шатопер одружився зі своєю нареченою Флер-де-Ліс. Після страти труп Есмеральди віднесли до склепу Монфокона. Через півтора чи два роки там знайшли два скелети. Один з них обіймав інший. Це були останки Есмеральди і Квазімодо. Коли їх спробували роз'єднати, скелет Квазімодо розсипався у прах. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.